Да, заходь більше. Заходьте за руку більше, намагайтеся заходити, а потім вже повертатися на середину. А не так, що повільно працюємо, даємо своєму напарнику працювати, щоб він встигав. За руку заходимо більше. Зайвий рух не робимо. Хлопці, вище бийте. І не присаджуйтесь за це, а він хай вище б'є. Отак, і заходь за руку, правильно. От зараз зробив правильно, зайшов за руку. І вище бийте. Боковий вище бий. А то він підсаджується, він високий. Низько б'єш, вище бий. Отак. Добре.